Так, всім привіт! Ви на каналі Pro 24. Сьогодні я хочу зіграти ось таку ігру з моєю меншою сестрою. Привітайся.
Привіт. Ви вже мене знаєте. Я Емілія.
Еміль, давай вмикай цю ігру.
Ой,
Squad Busters!
Так чекай мене. Я хочу купити одного бойця.
Так, ну ось, у мене ось стільки вже бойців, мені ще не вистачає 9.
А у мене їх 18.
Я дуже сильно ось таку хочу.
У мене 18.
І ось таку. Так, ми зараз будемо починати гру.
Ми разом будемо, до речі.
Ось Емілія і ось я. Давай починаємо. Ми вже
Я не хочу оцю лаву, вона найважча.
Ні, там легко, просто
Тільки якісь такі странні. Ай, мене щось колить. Ну, я так проходить. Але от добре, що вона легка. Ой, мене щось.
Так. Ми зараз з Емілією двоє. В команді.
Collect gems to win!
Collect the gems to win.
Davis!
Я взяв свою таку, ось Емілія. Ми на четвертому місці.
Мене три бойця.
Так, у мене теж три бойця. Так, ми зараз на другому місці. Беремо їх.
Goblin! Shelly!
У мене 16.
Colt!
Копійки так багато, а не знаю, що так може бути.
Бо це від бомби.
Що то було? Паличка
Я чуть не сказала там.
Ти що, знаєш, що таке означає пантерка?
Це для таких маракасів.
Які маракаси? Так, тобі явно погано. Ладно. Беру другу.
Спамою.